За свідченням Братислава Пантелича, король Стефан Урош третій Неманич, знаний також як Стефан Дечанський, обрав місце на березі річки Бистриці для спорудження храму, який мав би вражати кожного відвідувача. Будівництво монастиря розпочалося у тисяча триста двадцять сьомому році. Внутрішній простір був готовий до тисяча триста тридцять четвертого року, а настінні розписи були завершені влітку тисяча триста сорок восьмого. Не всі вони збереглися добре, але уявіть, яке це враження було для відвідувачів монастиря середньовічної епохи. Понад три тисячі надзвичайно яскравих фресок, що буквально вкривають кожну частину стін, куполів і склепінь. І одна з найважливіших – розп'яття, обабіч якого вже знайомі нам дивовижні фігури. Невже тамтешні ченці наважилися розповісти про Ісуса щось таке, про що налякано мовчали інші? Спокуслива ідея, чи не так? Але ну ми уважно роздивимося фреску, і я процитую справжніх науковців, а не уфологів, щодо її реального змісту.